Доброго дня! Для тих, хто сьогодні підключився, наголошую, що ми проводимо цикл вебінарів. Цей цикл називається «Бібліотеки і виборчий процес. Навчаємо бібліотекарів і виборців реалізації конституційного права». Це є проект Української бібліотечної асоціації за підтримки Посольства США в Україні. На попередніх вебінарах ми з вами вже говорили про вибори, про наші з вами виборчі права, про нормативно-правову базу виборчого процесу і про вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Сьогодні ми з вами розглянемо іншу тему – вибори Президента України. Дану тему ми вами з вами розкриємо такими питаннями. Перше. Президент України, його статус, обов'язки та повноваження. Законодавча база виборів Президента України. Вибори Президента України і загальні положення. Суб'єкти та етапи виборчого процесу виборів Президента України. Права громадян України у президентських виборах. Права та вимоги до кандидатів у президенти України, висування та реєстрація. Передвиборча агітація, виборчі комісії, голосування, підрахунок голосів, встановлення та оголошення результатів виборів. Перше питання з даної теми – це саме президент України, його статус, обов'язки та повноваження. Як ви всі знаєте, що президент України – це є глава держави України. Його статус та повноваження закріплені у Конституції України, саме в розділі п'ятому, стаття сто друга, сто дванадцята. Статус президента як гаранта Конституції саме закріплений в основному законі нашої країни, в Конституції, і він є державний службовець вищої категорії. Він покладає на себе обов'язок припиняти антиконституційні дії як законодавчої, виконавчої та судової влади, які прямо порушують основний закон України.
Для виконання цього обов'язку президент наділений відповідними повноваженнями. Він може призупиняти рішення органів влади, він може застосовувати право вето до законів, за які проголосувала Верховна Рада. Ми з вами, якщо дивимося якісь засідання сесії Верховної Ради, ми можемо це бачити і спостерігати. Президент України користується правом недоторканості під час виконання своїх обов'язків. Президент є гарантом нашого державного суверенітету і територіальної цілісності нашої країни. Його ці повноваження якраз закріплені у статті сто другій Конституції України. І ця стаття покладає на нього обов'язок приймати рішення та виконувати дії, які спрямовані на захист і зміцнення саме державного суверенітету, збереження цілісності та недоторканості території України вже в межах існуючих законів. Згідно із статтею сто другою Конституції України, він як гарант прав і свобод наш з вами наділений повноваженнями, які повинен виконувати необхідні дії вже щодо стосовно гілок влади, до рішень, які вони приймають для того, щоб захищати наші з вами права. Повноваження президента вже щодо проведення внутрішньої політики закріплені статтею сто шостою Конституції України. І відповідно до цієї статті президент виконує Конституцію і закони України. Він видає укази та розпорядження, якими є, які є обов'язковими до виконання на території України. Він співпрацює з усіма гілками влади. Він призначає та звільняє членів уряду та органів інших органів виконавчої влади. Він може брати участь у засіданні уряду, а також мати своїх представників у Кабінеті міністрів, Конституційному суді і у Верховній Раді. У зовнішній політиці повноваження нашого президента визначені статтею сто другою Конституції України. Президент, як глава держави, виступає в її імені, представляє Україну у міжнародних відносинах, веде переговори та укладає міжнародні договори, а також керує всією зовнішньоекономічною діяльністю.
Президент є верховним головнокомандуючим Збройних сил, саме і згідно із статтею сто шостою Конституції. У разі збройної агресії проти України президент приймає рішення щодо застосування Збройних сил України з метою оборони нашої держави від ворога. Як гарант державного суверенітету та територіальної незалежності нашої держави, президент очолює Раду національної безпеки та оборони країни. Президент здійснює свої повноваження через вертикаль влади. Це саме от в нього входить адміністрація президента, консультативна рада і Рада національної безпеки і оборони, а також місцеві адміністрації. Ви знаєте, що вони призначаються президентом. Слідуюче питання, яке ми з вами розглянемо, це законодавча база виборів президента України. Основні закони цієї бази є Конституція України, ми вже з вами говорили, Закон України про вибори президента України, про Центральну виборчу комісію і про Державний реєстр України і інші законодавчі акти. А зараз ми перейдемо саме до загальних положень про вибори президента. Як ви всі знаєте, що вибори президента є загальнодержавними. Він обирається громадянами нашої країни на основі загального, рівного і прямого виборчого права. А пізніше ми з вами подивимося і на попередніх вебінарах ми розглядали таке питання – рівне, пряме і виборче право. Шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Вступає на пост не пізніше, ніж через тридцять днів після того, як було оголошено офіційні результати виборів і коли він вже складе присягу. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного суду України. Вибори президента бувають чергові, позачергові і повторні вибори. Чергові, як ви знаєте, це коли закінчується конституційний строк повноважень президента через п'ять років. І позачергові, це вони при, приймаються відповідною постановою Верховної Ради. Ми з вами всі були учасниками весною, коли ми обирали на позачергових виборах нашого нового президента Петра Порошенка. І повторні вибори, це коли не зареєстровано жодного кандидата, і всі кандидати зняли свої кандидатури, за певних умов призначаються, умов призначаються повторні вибори.
А зараз ми розглянемо суб'єкти та етапи виборчого процесу президента України. Суб'єктами виборчого процесу є виборець, виборча комісія, кандидат на пост президента України, партія, яка висунула кандидата, офіційний спостерігач як від партії, від кандидата, від громадської організації. Всі ви є учасниками виборчого процесу. І саме етапи виборчого процесу. Спочатку висуваються та реєструються кандидати на пост президента. Утворюються окружні та дільничі виборчі комісії. Проводиться передвиборча агітація. Утворюються спеціальні виборчі дільниці. Вони саме існують на тимчасовій основі. Складаються списки виборців. Вони перевіряються і уточнюються. Голосування у день виборів вже самих президента. Іде підрахунок голосів виборців. Встановлюються підсумки голосування і результати виборів президента і проходить їх офіційне оголошення.
Мікрофон включений.
Ну, буває ще додаткове повторне голосування, ви як знаєте. А зараз розглянемо права громадян України, саме нас, виборців, у президентських виборах. Наші з вами права. Хто може ж брати участь у виборах? Громадяни України, які досягли вісімнадцяти років, внесені до Державного реєстру виборців і не визнані судом недієздатними. І наша роль з вами у виборчому процесі. Ви всі це спостерігаєте, коли в нас проходять вибори, ви як є виборець, чи хтось з вас є членом виборчої комісії.
Крапочка.
А що? А може я питаю?
Включений мікрофон. Як завжди. Відновлюємо.
Ви знаєте, що наші Вибори є вільними, виборцям забезпечуються умови для того, щоб ми з вами вільно проголосували, без погроз, насильства, обману чи підкупу. Кожний виборець ми з вами голосуємо особисто. Нам заборонено голосувати за інших осіб і заборонено передавати виборцям право голосу будь-якій іншій особі. Таємне голосування у нас є, ми з вами голосуємо в кабіні для таємного голосування, де заборонено фотографувати, відеофіксувати. І державний реєстр виборців, він призначений для зберігання і обробки даних, які де містяться відомості про виборців України, і ми маємо право їм користуватися. Ми перевіряємо свої дані в державному реєстрі виборців онлайн. Ми можемо тимчасово змінити місце голосування. Голосувати не за своєю адресою, а за місцем перебування, де ми перебуваємо у день виборів. Таке право наше поширюється лише на одне голосування. Ми повинні подати заяву про тимчасову зміну місця голосування. І які саме права та вимоги до кандидатів в президенти України, їх висування та реєстрація? Президентом України у нас може бути громадянин України, якому виповнилося тридцять п'ять років, він має право голосу, володіє державною мовою, і наш президент повинен проживати протягом десяти останніх років в Україні. І яке для того обмеження? Президент не може бути обраний більше як на два роки. Висування кандидатів на пост президента відбувається або від партії, або самовисуванням. Для цього дається грошова застава в два з половиною мільйони гривень. Повинен кандидат на пост президента подати декларацію про свій майновий стан, дохід і витрати. Ну і передвиборча агітація, вона буває як за кандидата, так і проти. Я думаю, ми з вами це спостерігаємо, коли кожен раз вступаємо у виборчий процес, і все це ми з вами бачимо. І передвиборча агітація. Ми всі є учасниками передвиборчої агітації. І всі ці зустрічі з виборцями, мітинги, походи, демонстрації, пікети, концерти.
Дебати, коли розповсюджуються виборчі листівки, плакати, агітаційні намети, все це відбувається за рахун-, за державний кошт, за наші з вами гроші. Іноді це нам подобається, не подобається, але наша, я думаю, теж така думка, щоб цього могло бути і менше, щоб це наші з вами гроші, щоб вони використовувалися більш результативно. І заборонено розповсюджувати неправдиву відомості неправдиві про кандидата, поширювати матеріали, які закликають до ліквідації незалежності нашої країни, зміни конституційного ладу, порушення суверенітету. А зараз розглянемо питання про виборчі комісії. Головною, ви знаєте, є Центральна виборча комісія, це вона на всій території України. Окружні виборчі комісії, вони створюються на території відповідного територіального виборчого округу, кожен ваш район має свій певний виборчий округ, і дільничі виборчої комісії. Це вже на території відповідної дільничої комісії, куди ми ходимо з вами голосувати у день виборів. І подивимось саме ж голосування і підрахунок голосів. Голосування, ви знаєте, проходить в спеціально облаштованих приміщеннях відведених. Це є кабінки для таємного голосування, де нам видають виборчі бюлетені, і ми голосуємо. Голосування з восьмої години ранку до двадцятої години вечора. Про нас це повідомляє виборча дільниця. І саме голосування на виборчій дільниці. Ми з вами заповняємо бюлетені особисто в кабіні для таємного голосування. Ми ставимо якусь позначку саме навпроти партії, за яку ми голосуємо, чи навпроти кандидата, за якого голосуємо. Якщо ми вибираємо президента, там є певний список, ми голосуємо тільки за одного кандидата. Маємо право. І що нам робити, коли ми, якщо заповнили бюлетень, помилилися, ми маємо право взяти в обмін інший бюлетень, але цей бюлетень ми повинні віддати, зіпсований, і написати письмову заяву, щоб нам видали новий бюлетень і проголосувати. І ви знаєте, що буває голосування виборців за місцем перебування. Це для тих людей, які в зв'язку із станом здоров'я чи інвалідністю вони не можуть пересуватися. Є голосування на дому. Або ми кудись поїхали, ми маємо так само подати заяву що, про те, що ми змінюємо місце голосування.
Всі ви були, як є учасниками виборчого процесу, ви знаєте, якщо є спостерігачі на виборах президента України, ви також, я думаю, були учасниками. І спостерігачі є, які зареєстровані від кандидата в президенти на пост, від партії і від якоїсь громадської організації. І права ваші як спостерігачів, що ви повинні бути присутніми на засіданні дільничої чи виборчої окружної комісії, здійснювати якісь фотозйомки, маєте право звернутися до суду, якщо ви помітили порушення здійснення виборчого процесу, і складати акт про виявлення порушення закону. І яка ж є заборона спостерігачам? Ми не повинні втручатися безпідставно. Заповнювати замість виборців виборчий бюлетень. Ви знаєте, що є такі випадки, які коли люди підходять, щоб проголосувати, вони саме недієздатні, чи опустити бюлетень, чи зробити позначку в бюлетені. На це право має тільки сторонній виборець, який присутній в залі. Ні спостерігач, ні ті, хто входить в виборчі комісії, вони не мають права допомагати. І сам потім іде підрахунок голосів. Він здійснюється членами дільничої виборчої комісії саме в тому ж приміщенні, де відбувалося голосування, на її засіданні. І є голосування, коли визначається недійсним, це передбачено законом, тоді потрібно подавати в суд. І потім іде встановлення та оголошення результатів виборців, виборів наших. Це встановлюється Центральною виборчою комісією на своєму засіданні. Воно встановлюється протягом десяти днів. Це так прописано в законі, але не пізніше, ніж на третій день, коли отримані протоколи вже всіх окружних виборчих комісій про підсумки голосування. Обраним вважається кандидат, який одержав на виборах більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А якщо виходить два кандидати, і він з них не набрав більше п'ятдесяти голосів, то призначаються повторні вибори. І повідомлення про результати голосування, як ви знаєте, публікується в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр» не пізніше, ніж на третій день після підписання протоколу про результати виборів.
Ми з вами вибрали президента, як ви знаєте, на позачергових виборів Петра Порошенка. Ми покладаємо на нього великі надії, як гаранта нашої Конституції. І дай Боже, щоб наші надії збулися, і ми щоб не розчарувалися в нашому президентові. Дякую за увагу.